Люди, усіх вітаю, доброго вечора. Дивіться, хочу розповісти таку справу. Приїжджаю тільки що з роботи, поступає до мене телефонний дзвінок. Говорить: добрий вечір, добрий вечір, це Ігор. Ну да, говорю, Ігор. Це до вас телефонує, каже, той дільничий, який до вас приїжджав на рахунок повістки. Я говорю, а, ну я зрозумів, та й що? Е, каже, ну в мене таке до вас поки по-людськи просьба, поки по-людськи, замітьте. Удаліть е, той ролик. Я говорю, нічого ся. А що, говорю, може бути не по-людськи? Говорю, чи є якісь е, мої незаконні дії в цьому? Чи, можливо, говорю, з вашої сторони були незаконні дії? Говорю, ну хай люди розберуться взагалі, від кого тут були законні, незаконні дії. Кажу, приїхала взагалі баришня якась на очках, на кросовках, випригнула з поліцейської машини, вручила повістку і думала, що це ось все так лишиться. Ну, як це так? Я цю повістку взяв, поїхав в Т Ц К, розібрався, ніхто нічого не, не петляв, нічого. Я поїхав, розібрався з Т Ц К, мене відпустили, тому що по закону не мають права мене поки забирати. Ось, як ви думаєте, удаляти це відео чи не стоїть?